Один з найбільших снігових штормів за всю історію, так характеризують американські синоптики і можновладці негоду на східному узбережжі Сполучених Штатів. Жителі вісьмох штатів на північному сході країни готуються до погіршення погоди. Там прогнозують щонайменше сорок два сантиметри снігу найближчим часом. Подробиці у нашої Наталки Пісні.
У Вашингтоні від стихії тільки вітер та вологість. Епіцентр буревію набагато північніше, однак американська столиця активно готується до зустрічі зі стихією. Її не видно, а вона є. І першими її відчули на собі пасажири міжміських автобусів у напрямках Бостона, Нью-Йорка, Філадельфії. Сполучення зупинили ще в понеділок, щоб водії не мерзли в кучугурах, і обіцяють відновити вже надвечір середи. В Бостоні на вівторок та середу зачинили школи та аеропорти, зупинили міський транспорт. Бостонці попросили менше виходити з хат, якщо така потреба все ж виникне. Розповсюдили перелік місць, де на час снігопаду паркуватися не можна. Ба більше, бостонські сміттєзбірні компанії вирішили влаштувати своїм підлеглим додатковий вихідний. Через сніг сміття вивозитимуть наприкінці тижня. В Нью-Йорку з вечора закрили мости і ввели так звану заборону на подорожі. Мешканців міста попросили не користуватися приватним транспортом, щоб рятувальникам потім не довелося викопувати їх із кучугурів. Штраф за порушення триста доларів. Нью-йоркські таксі під час завірюх таки їздитимуть, однак за ризик та комфорт доведеться платити утричі більше, ніж зазвичай. Утім, всі три аеропорти Нью-Йорка ще працюють, щоправда, тільки на цей момент уже скасовано понад чотири тисячі рейсів. До слова, першими їх перенесли американські авіакомпанії, а от російські вперто наполягають: рейси відбудуться за будь-якої погоди. У місті Великого Яблука мете вже другу добу. Зачинені міські парки, школи. З вечора зупинили в'їзд всього транспорту, окрім служб невідкладного реагування, до кількох районів міста, зокрема Лон-Айленда. І не дарма у Нью-Йорку, за прогнозами синоптиків, цими днями випаде від сорока п'яти до сімдесяти шести сантиметрів опадів. У Філадельфії заборонять паркувати машини вздовж узбіч. Там вже оголосили надзвичайну ситуацію. До Вашингтона через понад двісті миль від центру завірюх долетіли лише кілька крижинок, однак синоптики переконані, цими днями в окрузі Колумбія, штатах Меріленд та Вашингтон відчутно сніжитиме. З Вашингтона Наталка Пісня, Андрій Попович, Т С Н один плюс один.